Несподівані зміни. Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте подивимося цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний саме з вами. Також я запрошую до себе на особисті розбори, також мене курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Несподівані зміни. Давайте дивитися, які саме. Щось нове до вас йде. Це оновлення чи в робочому плані, чи в плані кохання. Зараз подивимося, чи діти можуть приходити до вас, так, несподівані зміни, тобто дитина. Тут щось дитяче, якісь легкі нові енергії, щось з чистого листа починається життя. Слухайте, ну тут знову про вагітність. Ці дві карти можуть казати про вагітність, для кого це актуально, для кого ні. Це оновлення, ви десь заблукали, не знали, як знайти вихід в якійсь складній ситуації, ви його знаходите. Тобто ваші переживання, якийсь такий стан, коли аж спати неможливо, це завершується, і ви розумієте, знаходите шлях, ви знаходите доріжку, по якій вам треба йти. А для когось це дійсно може бути дитина, вагітність, тобто змінюється, змінюється життя кардинально. Так, королева мечів. Знову тут про любов до себе. Королева мечів не дозволяє собі проявляти емоції, не дозволяє себе любити, не, сама себе може не любити. І тут вам кажуть, що несподівані зміни, що у вас ситуації якось так розм'якшать, можливо, буде приємні зустрічі, коли ви зможете порадувати себе, близьких. Це змінить ваш стан і трішки він якби пом'якшиться, скажімо так. Чи ви знайдете якийсь вихід із якоїсь складної ситуації, ви настільки е, будете замотивовані змінити все в своєму житті, що от це просто розм'якшить, ви знаєте, розіб'ється якась кам'яна стіна в вашому житті. Отак. Давайте ще. Сонце, ну все, більше не хочу, чекайте, вам тут сонечко йде. Сонце – це щастя, це радість, це прояв любові до себе, це прояв дитячих щасливих енергій. До вас йде щастя через те, що це прям оновлення. До речі, сонце – це також про дитину, і ця карта також про дитину, окей. Для когось це може бути, а для когось це просто кам'яна стіна розрушається, ви ще не зовсім готові будете туди йти, в нове щось, але ви підете і зустрінете там багато щастя, багато прояву любові, процвітання, можливо, навіть популярності якоїсь. Вам треба просто чекати, і ось-ось це станеться. Ось такий у нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Ну і всім па-па!